Мікі сімнадцять вже з тріском провалився по касових зборах. Це майже ідеальний шторм, коли все, що могло піти не так, з точки зору історії, пішло не так. Особисто мені втрапили в очі три основні помилки, які вбили весь мій інтерес до Мікі сімнадцять. Пасивність протагоніста, а також відсутність ставок і явного прогресу по історії. Незважаючи на відверті знущання інших колоністів, Мікі дозволяє робити з собою що завгодно і ніколи не дає їм бодай якоїсь відсічі. У першому Джокері Артур Флек терпів-терпів знущання та й зірвався, запустивши свою трансформацію вбивчого комедіанта, який спричиняє хаос у всьому Готемі. Люк Скайвокер може якийсь час на початку замріяно дивитися на подвійний захід сонця, але якщо він проігнорує послання принцеси Леї та продовжить копати картоплю на Татуїні замість космічних пригод, невже ви будете цьому раді? Цю проблему міг вирішити Мікі вісімнадцять, нова копія героя, яка демонструє рішучість та навіть агресію. Але проблема в тому, що ми не перемикаємось на його перспективу. І Мікі вісімнадцять спершу намагається вбити Мікі сімнадцять, щоб лишився тільки він один, але потім забиває на це, і це, любі мої, відсутність ставок. Всю другу половину фільму дуже заборонені копії нормально так почуваються на борту, бо їхню страту все відтягують. І жодної притомної причини цьому, крім сюжетної броні, я просто не бачу. Уявіть собі матрицю, де мало того, що ніхто не помирає після смерті в симуляції, як сам Мікі завдяки копіюванню, так ще й роботи-кальмари в кінці розрізають корпус корабля просто щоб підозру не овручити. Оце прям дуже цікаво було б дивитись. В підсумку, коли у вас до пасивного протагоніста додається ще відсутність ставок, це призводить до кумулятивного ефекту. Більшу частину хронометражу Мікі сімнадцять ви не будете відчувати бодай якогось прогресу, тобто змістовного просування героїв по історії. Я кажу про відчутне наближення персонажів до якоїсь заданої мети, у чому б вона не полягала. Згадайте «Паразитів». Це драма майже без екшена, але прогрес добре відчувається від сцени до сцени. Бідна родина дедалі більше інтегрується в багату, що і є метою цих персонажів. Та що там, он у «Снігобурі» Пон Джун Хо прогрес по історії взагалі мав чітке просторове вираження. Герої пробивалися з задньої частини потягу в передню, щоб скинути злочинну владу. Тобто в кожній сцені ви добре відчуваєте, наскільки близько або далеко вони від мети. Та в Мікі сімнадцять у пасивного протагоніста немає відчутної мети, до якої б він рухався, а ми могли б відслідковувати прогрес. Якщо вважати нею просто вижити, по-перше, це слабка мета, а по-друге, як ви пам'ятаєте, вона виконується сама собою через відсутність змістовних ставок. В стосунках з нашою в Мікі все і так добре, а бунт на кораблі він і не збирався розпочинати. Це трапилося незалежно від нього. Єдине, що змінилося для Мікі протягом усього сюжету, це те, що він знову став смертним. Тобто повернувся в свій початковий стан до вильоту. Оце так арка персонажа, скажіть.